Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Ukraine Mobile G T A. І ви знаєте, саме сьогодні, скоріш за все, хтось із вас, мій підписник, отримає йо-майо який бонус на свій баланс, так сказати, в цій грі. Тому що саме сьогодні ми подаруємо рекордну кількість грошей, скоріш за все, тому що, ну, якщо брати іменно в сумі, тому що колись я дарував підписнику геліка, якщо ви пам'ятаєте, це було дуже давно, але е, це була машина. Її, понятне діло, що можна було продати і так далі і тому подібне. А сьогодні я спробую комусь із вас подарувати аж цілий мільйон на баланс. Правда, треба буде когось знайти. Іменно знайти чувака, який знає мене, і вже незалежно від того, яка в нього машина, чи бомж він, чи ні, подарувати йому ці гроші. От. Але якщо цим щасливчиком будете не ви, то вам не потрібно розстраюватись, тому що ви можете так само отримати купу бабла, просто-напросто відкривши меню персонажа, нажавши восьмий пункт використати промокод, потім ввести промокод і написати сюди Саня Коу. Отак ви пишете, жмакайте далі, потім назад, бім-бім-бум-бум, потім забрати бонус за промокод і все. двісті тисяч у вас на балансі. Це, звісно, не мільйон, але зато це може зробити кожен з вас. Фух, ніби все сказав, а ніби й ні. Правильно, тому що завантажити Ukraine Mobile G T A ви можете по посиланні в описі просто як на комп'ютер, так і на телефон і кайфувати конкретно жорстко. Ось я, наприклад, в цій грі вже накайфувався. Щас я вам покажу статистика персонажа. Я вже накайфувався тут е- шістдесят шість годин в грі. Це вообще з ума зійти. двадцять сім вбивств у мене. <laughs> Колись ходив, всіх виносив. От, ну і на цьому все. А тепер ми можемо виходити з хати своєї і йти шукати пациків. Можливо, хтось навіть під дверима стоїть, а можливо і ні. Хто знає, хто знає. Погнали на вулицю? Ні. На вулиці нікого нема, бо ще я не виходив на вулицю, тільки просто зайшов і відразу погнали комусь щось дамо. Так що запускаємо двигун і пошурували. Нам треба знайти підписника. Мене, правда, двері не закриваються на Бугаті. Це після <laughs> кілька, кілька Д Т П в мене було, і тепер все, двері не закриваються, нічого не закривається. Тут є пацики, давай під'їдемо, постоїмо. Можливо, хтось мене тако впізнає. Не будемо нічого говорити. Хтось мустанга продає, хтось там ще щось туди-сюди. Ну, поки що ніхто нічого мені не пише. Пам-пам-пам-пам-пам. А ні, тут ось Богдан пише, це він Буріто хотів написати, чи що? Бо в мене ж Саня Буріто нікнейм. Хе-хе. До Т С Н підвези. Старина, я в Т С Н не працюю. Все, до Т С Н не повезу. Я в Т С Н не працюю, братуха. Так, е, нам надо надибати пациків. Де б їх надибати, так скажи. М? Оце чорт його знає, бо вони постійно в різних всяких місцях тусуються і, скоріш за все, там, де якісь роботи. Можливо, на якомусь, так сказати, таксішному паркові, ще десь, ще десь, скоріш за все, хтось десь є. В основному тут біля мерії всі тусять, але там, де й таксі, там теж трохи роблять. Опа, Ярослав! Ярослав Марчук, він мені ще й писав, що я твій підписник. Братуха, сідай, у мене є до тебе діло. Сідай, сідай, сідай. Щас ми йому попробуємо що то предложити. Правда, щас, напевно, сяде до мене е, цей, сяде до мене таксіст, але мені таксіст не потрібен. Мені треба саме Ярослав Марчук, тому що у нього тридцять третє ай ді і погнали до банку. Тому що щас він уже буде в шоці, напевно, конкретному. Все, Ярик, погнали. Каже, лайки ставлю, відоси дивлюсь. Ярик, Ярик, ти ще не знаєш, куди ти попав. <laughs> У Ярика тридцять третє ай ді. Давай попробуємо зробити ось так от. Слеш банк, потім А, управління рахунками, мої рахунки, основний рахунок, безготівковий переказ, тридцять три ай ді. І я йому скидаю мільйон гривень. Раз, два, все, мільйон. Недостатньо коштів, блін, поп... Ой-ой-ой-ой, покласти банківський рахунок, а, баланс вашого рахунку, ту-ту-ту, я кидаю сюди вісімсот тисяч, правильно, отако. Потім пишу банк опять, управління, мої рахунки основний, безготівковий переказ, тридцять три і мільйон. Він написав, що він мій фанат, тому мільйон. Все, все, рахунок Ярослав Марчук, мільйон гривень. <laughs> Ярик, <laughs> кайфуй тепер, братуха, в тебе є тачка чи нема? Якщо нема, то буде зараз. <laughs> Тому що ти вже зможеш собі її купити. Да, ну там не тільки тачку, там можна йо-майосики всього купити. Да, да, да. Жесть. Ну це ти просто везунчик конкретний, Ярик, я тобі і так кажу. Я тут їздив, їздив, а тут ти хоп, під... попався такий і сразу все. І лямчик каже, я мечтав тебе в ролику бути. <laughs> Ой, Ярик, Ярик, мільйон гривень, пацан, мільйон, ти представляєш? Нехило, нехило. <laughs> Я би спробував би знайти ще когось. Як мінімум, ти знаєш, тут є дуже багато гравців, які влаштовуються на перші початкові роботи. Одна із них — це бути кур'єром і доставщиком голову. З однієї сторони, там є багато нубіків, а з другої сторони, їх вони тут є не завжди, як ти бачиш. Вони тут є дійсно не завжди. От якогось раз тут проїжджаєш, тут взагалі мільйон народу, а щас ти під'їхав і тут тупо нікого нема. Тому мені все ж таки потрібно знайти когось е, простішого. Якогось такого пацика, знаєш, типа не самого, не самого жирного, але й не самого е, прям ну, нуба-бомжа. Бо нуба-бомжа ти ніколи так не знайдеш, тому що вони можуть тебе обманювати, в них може бути багато інших аккаунтів, і то може бути їхній не основний аккаунт. І ніколи ти не дізнаєшся, чи є реально в того пацана якісь бабки на другому аккаунті, чи є в нього якась машина там, чи квартира, чи скін, тому що я ж теж можу зробити приблизно ось так: відкрити інвентар, зняти свій скін, просто ось тако, зняти. І все, я теж тепер бомж. Такий серйозний, занедбаний, прям зеленковатий, <laughs> який валявся десь в калюжі чорна-де. От бач, і кожен може так зробити. Тому дуже легко обманути, дуже легко обманути в цьому ділі. Але я сподіваюся, що ніхто так не робить, або в принципі я зненацька підлітаю прям дуже швидко, на швидкості. І я думаю, що ніхто просто не встигає так зробити, тому що я в основному з групи людей даю комусь одному. Ну або можливо, якщо їх стояло відразу двоє, і вони прям, ну, такі бомжики-бомжики, то я можу двом дати. Але насправді, коли така ось група людей, і тут прям чуваки ось, бачиш? Ну, тачки реально. Оця, кстати, застрягла, щось в нього з нею сталося, напевно. Бо коли там група людей велика і дуже багато чуваків, то всім, понятне діло, що гроші дати, ну, буде дуже-дуже складно. Кстати, я в якийсь такий район заїхав солідний. Коли тут можна буде квартиру купити в цьому Тетріс-холі? Ха-ха. Ладно, поїхали десь ближче до центрів, там в основному дуже багато народу, і я думаю, що ми дуже з легкістю зможемо когось вицепити. Когось прям такого, знаєш. Ось як цей Святослав, тільки його пробують тут розстріляти. Андрій Буріто.
<laughs> Андрюха, здорова! Що, на діло їдем? На діло їдем чи ні? <laughs> Бо він тут з пушкою стояв, капець. Коротше, Андрюха тут кошмарить пациків, того давай попробуємо за оцим ось рванути. Я думаю, що в нього точно бабла нема, і ми можемо йому спробувати передати трошки бабла. Тільки аби він від мене так не свалював особо швидко. Ваня Карп. Старина, старина, ти чуєш мене? Старина? Чуєш мене? Блін, я сподіваюся, що він мене чує. Да, десь той пацан удрав. Чи ось він. Ой, я його збив случайно, бо він щось не сильно хотів мені відповідати. Старина, вибач, бубаска, тримай ти і бабла трохи. Так, айдішка сорок чотири, сорок штук. Старина, вибач, що збив, та я не хотів. Ну а друзі, якщо вам сподобалось це відео, обов'язково ставте свого вподобайдена, підписуйтесь на канал. Ну і так само обов'язково залітайте в Ukraine Mobile G T A по посиланні в описі. Також не забувайте про мій промокод і всім пока-пока.